Доброго дня, шановні мої господарі та господині. Сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати бутерброд на Різдво, чи на Новий рік, чи на будь-яке свято, яке я частенько полюбляю готувати. І недорого, і смачно. І так я зварила 3 яйця, вкинула от десь столову ложечку майонезу, можна натерти твердий сир, можна плавлений сир замість майонезу, можна і твердий сир, і трішечки майонезу. Далі в мене є молода цибулька і молодий часничок. Сюди зараз я наріжу. Оселедчик Матіас я вже розібрала на філешки, вибрала кісточки і почистила. Трішки хрону і на бутербродики порізала отак хліб чорний. І так у яйце я покришила цибульку з часником дрібненько. І зараз перемішаю усі інгредієнти. Додаю маленьку дрібку солі і один невеличкий зубчик часнику. І все ретельно перемішую. Обрізую краєчки і викладаю такі прямокутнички. За допомогою чайної ложечки викладаю масу на чорний хліб. Оселедчик розрізуємо навскоси полосочками і викладаємо на бутерброди. Тепер у нас є натертий хрін, небагато. Між бутербродами викладаємо зелень, чесничок, цибульку, так стебельця. На бутерброди спочатку поклали яєчний фарш, рибу і зверху притрушуємо невеличкою кількістю хрону, буквально одну крапельку. І отакі бутерброди вже готую декілька років і на Новий рік, і на Різдво. Непоганий такий рецепт, але обов'язково, щоб не попадалися кісточки. Це єдине, що потрібно вибирати всі кісточки з риби. А дуже гарна намазка, дуже смачна. І отаке поєднання теж надзвичайно смачне.
Якщо ж мій рецепт сподобався, погляньте, яка краса. Будь ласка, поставте вподобайки, готуйте. Такий бюджетний варіант бутербродів до святкового столу. Поставте вподобайки, якщо рецепт мій сподобався. Заходьте на мій канал, підписуйтеся. Всього доброго, гарного настрою, попри все, і щасливого нового року. І нам знадобилась лише одна рибинка або оселедчик Матіас. І ось стільки вийшло бутербродів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 бутербродів. Вдома ми називаємо ці бутерброди пенсіонерські, святкові.